Все, поїхали, подивимося, що тут є у нас. Це вулиця, як вона, Рос Драйв називається, да? А як же нам тут прямо їхати далі? Нам, виходить, постійно прямо треба їхати. Диви, яка ці часы древні стоять.
Угу. О, да.
Да. Ой, диви, які пам'ятники, ось зона пішохідна прикольна. Да, якийсь пам'ятник солдату чи ще комусь.
А вон дивись, прикольно.
Хлопці їдуть тут, давай, на самокатах. Да, дивись, які дома тут старовинні. Це він того й назвав впереді, глянь, який. Це він того й називається цей історії, да.
А дивись.
Воно сидять ці під забором. Доларама, тільки не кажи, давай зайдемо в Долараму. І воно теж бомж стоїть, нарік. Капець, як сонце пече. Що 20 градусів показує ровно, прикинь.
Угу.
Реально.
А можна без шлема їздити оце?
Угу. Два світофора, тоді нам направо. Що? Ні, просто так.
А. Ну,
Поїхали. Да, следующий нам десь поворот уже направо надо повертати. О, зелений у нас, да? Да. Да, интересно. Отут нам зараз десь Всі на самокатах ганяють, да.
всі на самокатах.
А де ще один скейт-парк далеко був чи ні?
Дуже далеко.
Подивитися просто теж, да, ну, ми все одно будемо по всьому кататися, щоб більш побачити.
В конце города. Ну, добре. Ну, ми ще й погуляємо зараз.
Ой, це що впереді таке тут за странне.
Вже класно.
А у нас тут можна, по-моєму, так поворачувати, да? Да, у нас зелений, воно направо. Ось зараз цей мост буде, Тейлор.
Це типа самый широкий мост на карте.
Ну, я не знаю,
Куда не переходить?
хто переходить. Ну, просто йдуть собі люди. От тут ось ого, яка річка ця. Це річка Red Deer, да? Тоже замерзша ще. Але красиво, да, вон мост старий железнодорожний, бач. Якби інтересно, до нього можна сходити до того моста, вообще подивитися, що це. Чи ні? Я теж думаю, що можна.
О, вот Great Park.
Що?
Вот Great Park. Ой, а чого воно туди?
Great West Adventure Park направо.
Ну, дома старі в основному. Ну, такий тихенький голос, але город. Але мені подобається, що багато наркоманів в центрі. Трохи глаз.
Мне кажется, по сравнению с нашим центром тут
Як же нам тут повернути? Пише, що. А, ось він, цей BMX парк. Да, ось він. А як до нього попасти, фіг його знає. А, я знаю як. Ось прямо, прямо направо, і тут буде ось парковочка. Дома такі странні всі тут трошки. Тут 30 зона ось. Нам треба ось буде направо якось повернути. Десь тут буде заїзд ось. По-моєму, зараз чи далі, да? 56 авеню буде така у нас. Нам треба направо.
Ну что, симпатичный городок.
Ну, тихий, спокійний, да.
Ну, поэтому широкие эти зато.
Оце, наверное, 56 авеню, да? Да.
Ну,
Ой, ё-моё. Boardwalk даже тут есть.
А, интересно, подивитися.
56 авеню. Качки купаються.
Може, тут надо було паркувати? Чи тут? Чи це
Private property. А я не знаю, сюди є дорога вообще до цього
Ну,
парка? Та должна бути, наверное. Да, Great Walling Park, бачиш, тут, наверное, є парковка. І, ну, ніде ж нема знаків, що заборонено в'їзд. Тут он пише, що туалет є. Ні, можна, машин дивись, скільки запарковано. І тут здоровенний памп-трек цей. Інтересно, туди можна сходити, просто подивитися його чи ні? Що думаєш?
Конечно, можно.
Ось скільки машин стоїть. А ні, він закритий чогось, по ідеї. Жалко, звісно, хотілося б пойти подивитися його. Ось, все, бач, сразу видно, комусь стекло ті розбили, уграбили машину.
BMX Да?
Ну, воно стекло автомобільне. Ну да, тут така місцевість, що машини бомблять все, що хочеш.
Так что, хоть к реке може поїдемо?
Ну давай на секунду.
А що ж це за BMX парк?